Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум. А з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні без епіграфу, сьогодні на чатуванні у нас слов'янське міфічне таро, унікальна колода, яка є лише у двох варіантах. Одна у мене, а інша, я думаю, врешті-решт таки дістанеться до моєї племінниці Анюти. Знай, вона є в тому пакунку, який їде вже не один рік. Сподіваюся, скоро доїде. Що стосується двадцять першого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Пропоную вам не напружуватись, налаштуватися на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з близнюків, бо вже розпочався цей знак, чим я вас і вітаю. Чого очікувати представникам цього знаку? Кітоврас. Кітоврас – це у нас в класичному таро колісниця. І це досягнення, це рух вперед, це досвід, який ви можете сьогодні придбати, новий досвід, чомусь навчитися. Ви можете також щось накопичувати. Це стосується не тільки грошей, але і знань, що цінніше за гроші. Якщо треба кудись їхати, їдьте, не вагайтеся. В дорозі вас очікує успіх. Також для вас цього дня гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Стрілець. Далі представники знаку Рак. Шиш. Ось така дуля вам випала. Шиш досить такий каверзний персонаж в слов'янській міфології, він приносить неприємності, а в класичному таро це карта блазня або крокодила, тому будьте обережні, нульовий аркан завжди попереджає, що сьогодні поганий день для серйозних справ. Блазень завжди шуткує, він може підкидати злі жарти, на які у вас буде дуже погана реакція. Тому якісь важливі справи краще сьогодні відкласти на інший день, просто провести його, спостувати, жартувати і сприймати життя все ж таки в позитивному ключі. Ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець.
Для левів перегорнута доля і недоля, будьте обережні, сьогодні доля може до вас бути несправедливою. Сьогодні ви можете стати жертвою пересудів, сьогодні закон не на вашому боці, бо в класичному таро це карта справедливості або Феміди. Справедливості, на жаль, сьогодні немає. Контролюйте свої емоції, не дозволяйте нервовим зривам псувати ваше життя. Пам'ятайте, що ви хазяї своїх емоціях, ви можете їми керувати. Також, леви, намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Терези. Далі, діви. Білобог. Білобог – це карта жриці Верховної в класичному таро або двері в храм. Це ваш розум. Якщо ваш розум буде тверезий, якщо ви будете тверезо дивитися на речі, якщо ви будете аналізувати ту інформацію, яка сьогодні до вас приходить, то день буде гарний. Також цей день пов'язаний з партнерством, з партнерськими відносинами, зверніть на це увагу, і з жінками. Сьогодні якась жінка може вам допомогти. Далі представники знаку Терези. Перегорнута лель та леля. В класичному таро це карта закоханих або два шляхи. Сьогодні вам не треба робити якийсь вибор. Треба жити, як ви і жили. Те, що планували на цю середу, треба так і робити. Не робіть експерименти, не шукайте швидких шляхів, бо якщо будете їх шукати, то можете потрапити в халепу. Сьогодні ви можете потрапити в безвихідь якусь, тому намагайтеся бути чесними перед проблемами і, головне, перед самими собою. І також намагайтеся сьогодні не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Діва. Далі. Скорпіони. Чорнобог. Бачите, тут є білобог і чорнобог. Вони фактично відраження один одного. По-перше, це темна, темний місяць, який зараз на небосхилі, зверніть на це увагу. По-друге, це щось незрозуміло, якісь незрозумілі речі, те, що вас можуть ввести в оману, якщо ви будете вірити особливо на слова людей. Намагайтеся цього дня бути обережними, бо темрява, вона підкрадається дуже близько, і сьогодні не той день, коли ви можете різко вийти зі складних ситуацій. Але якщо будете дослухатися до інтуїції, що вона вам підказує, нічого поганого не буде, бо в класичному таро це карта сутінок. Сутінки душі можуть сьогодні настати на деякий час. Намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Рак. Далі стрільці.
Максимально будьте обережні. Дідько, хто? Хто це такий? Диявол, звісно, і це якісь спокусливі речі. Це якась агресія, яка може на вас сьогодні навалитися, фатальні ситуації, в які ви можете вляпатися, якщо ви будете вестися на провокації темних сил. Ця карта пов'язана з військом, з війною і з військовими, тому сьогодні ви можете зіткнутися з цими представниками в формі. Будьте обережні. Далі, якщо ви народилися під знаком Козиріг, кит риба, карта сили в класичному таро, але перегорнута, тож сили сьогодні треба берегти. Якщо є така можливість, зробити максимально здоровий засіб життя, не зловживати нічим, ані тютюном, ані алкоголем, ані будь-якими іншими речовинами, бо сьогодні сил вам на це може не вистачити. І, окрім цього, це не той день, коли ви можете вирішувати конфліктні ситуації, навпаки, конфлікти треба їх запобігати ще до того, як вони виникають. Ще для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі водолії. Чаклун. Чаклун – це планета Нептун, а в класичному таро це карта відлюдника, і в прямій позиції це якісь обмеження, які сьогодні ставлять перед вами доля. Ви не можете вийти за ті обмеження, які самі собі створили. Відлюдник в прямій позиції дуже часто каже про те, що сьогодні треба побути на самоті, помедитирувати, але ні в якому разі нічого не розпочинати. Сьогодні гарний день якраз для того, щоб закінчувати справи, а також накладати на себе різні епітім'ї та пости. Далі представники знаку риби. Перун в прямій позиції. Перун – це в класичному таро імператор, володар небес, Індра, як його називали індуси. Це влада, яка з вами, сила розуму з вами, і ви сьогодні великий організатор, сьогодні вам допомагає суспільство в цілому в вирішенні ваших складних запитань. Гарний день для зборів, для того, щоб піти кудись, де багато людей, нічого не бійтеся, нічого сьогодні поганого з вами не станеться. Бо Юпітер ще це колишній управник вашого знаку. Ще до того, як відкрили Нептун, вважалося, що Юпітер є керувальником вашого знаку, тож сьогодні все залежить від вашої самоорганізованості. Далі Овни. Прия. Прия – це зірка магів в класичному таро, це планета Венера. І вона пов'язана, перш за все, з жіночою красою. Якщо ви жінка, то не забувайте про це. Але Венера, вона дуже погано працює в Овні, як це відомо астрологам. Тому вам рекомендація Бути більш привабливішою, більш красивішою, не себе яко-, якимось чином не заганяти у кути. Якщо вам бажається кохання, якщо вам бажається дофаміну, емоцій, робіть це. І пам'ятайте, що сьогодні все залежить від ваших почуттів. І якщо будуть почуття, і день буде просто чарівний. І нарешті тільці, перегорнута берегиня. Берегиня в класичному таро – це імператриця. Тож сьогодні земля матінка вас не тримає, будьте обережні сьогодні, якщо ви впадете, можете потім дуже довго загоювати ці рани. Також це матеріальні витрати невеличкі, а також застереження, що сьогодні ви можете раптово захворіти, чи буде якась травма, бережіть себе. І нарешті загальна карта дня на цю середу. Перегорнутий Велес. Велес в класичному таро – це Ієрофант, Тот Гермес Трисмегіст, Папа Меркурій. Не поспішайте, ось що ця каже карта. Не довіряйте максимально своїй інтуїції. Більше все ж таки дослухайтеся до порад людей. І якщо треба, повертайтеся до тих справ, які ви вже розпочали, але не закінчили. Нічого нового сьогодні, на жаль, не буде. І якщо є можливість нікуди не їхати, не їдьте. А якщо бажаєте, щоб з вами була якась вдача чи захист, вдягайте щось помаранчевого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, день більш-менш спокійний, але починаючи з закату сонця і до півночі можуть бути якісь погані години, на які слід звернути увагу. Останнім часом покидьки нагадують за себе на світанку, тож спіть крепше, пам'ятайте, що є захисники не тільки на небі, але й на землі, які бережуть вам ваш сон. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Купала в класичному таро – це карта сонця. Дуже позитивний момент, променисте сяйво, насиченість гарною енергією, невеличкий прихід грошей, але, а можливо для когось дуже великий. Це також насиченість сонячною енергією. Рекомендація сьогодні піти до озера, там, де багато людей, там, де світло, там, де сонце, і насолоджуватися життям. Нічого з вами поганого не станеться, бо це одна з ваших карт, ваше число один, а число цієї карти сто. Тобто то один помножено на сто. Використовуйте по максимуму цей день. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Карта рода в прямій позиції – це ознака повторень і зв'язку з родичами. Можливо, ви сьогодні будете вирішувати якісь питання своїх рідних. Нічого нового відбуватися не буде сьогодні, ані поганого, ані гарного. Єдине, що у вас сьогодні гарний день для відновлення, для повторень якихось. Якщо ви займаєтесь постійною справою, вам сьогодні обов'язково в цьому пощастить. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні гарний день для вас, вам випала карта Янгола, вона ж помірність, але в перегорнутій фазі. І це каже про те, що захисту у вас особливого немає. Будьте обережні, обережні у своїх висловлюваннях, не кажіть брудних слів на людей, навіть якщо вони цього заслуговують. Якщо займаєтесь якимись справами одночасно, займіться однією справою, робіть її досконало і звертайте увагу на дрібниці. Особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, максимально будьте обережні. Цар вогонь – це розбита вежа, це катастрофа, яка може виникнути в вашому житті, якщо ви не будете максимально обережними. Це ознака пожежонебезпечності, того, що може ламатися техніка, щось битися. Зверніть на це увагу і намагайтеся не сильно впадати в відчай, якщо у вас зламалась якась річ. Дуже погано, коли ламається людина, бо її якимось чином налагодити дуже важко. Збережіть своє здоров'я. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви сьогодні, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, сварог перегорнутий, це карта мага в класичному таро, це ознака того, що сьогодні не треба нічого розпочинати і не вип'ячувати своє я, своє его. Якщо ви будете надмірно егоїстичними, це не зробить вам ніякої користі, навпаки, принесе велику шкоду. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, от бачите, тут нагадання до нумерології, те, що сьогодні день радикальних змін, кармічних змін, відповідальності за свої дії. Це карта космічного, кармічного навіть закону. Зверніть на це увагу і намагайтеся, щоб ваші зміни лише були до кращого. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий ярило – це у нас Карта Всесвіту, великих результатів. На жаль, вона випала перегорнута, це каже про малі результати, що результати можуть бути лише в поганих справах, ви можете їх доводити до кінця, і хтось з вас може зірватися в прірву, тому будьте обережні і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий індрик звір – це у нас колесо фортуни в класичному таро. І це ознака того, що не грайтеся з долею. Сьогодні не той день, коли ви можете щось виграти. Також це натяк, що краще сьогодні не їхати нікуди на власному авто, бо воно може зламатися і ви можете сильно гальмувати. А також не розраховуйте сьогодні на людей та обставини, розраховуйте лише на свої здібності. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козиріг. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, лихо однооке, це у нас повішений в класичному таро. Карта жертовності. Якщо ви менше будете думати за себе, а більше будете думати за інших людей, день буде позитивний. Якщо ж будете думати за себе, може виникнути будь-що. Це може бути і хвороба, і якась травма, і хтось вас може розвести просто по доброті вашій. Але вам треба бути більш щирішими, більш добрішими, і тоді це лихо однооке не зможе вам зробити ніякої шкоди. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці карти Слов'янське міфічне таро. До речі, і вам можу таке зробити, якщо замовите. От хай все найкраще, що вони для вас сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть наші давні боги і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.